Я готовий стати президентом США, якщо з Трампом трапиться трагедія. О, віце-президент Венс. Так, що знає Венс, чого не знаємо ми? Президентство Трампа на його посаді. Що робить Трамп на своїй посаді? Він може молоть все, що завгодно, з чим він дуже успішно справляється. Але головне, щоб укази жінки він робив, ну, просто безоговорочно. От, от просто вона тільки подумала, він же це пішов і зробив. Тобто отак має бути. А, питання зі станом здоров'я не дозволить Трампу бути президентом. Тобто саме питання, пов'язані зі здоров'ям, зі станом здоров'я, вони стануть перепоною. Ну, це вже видно, тобто тут не треба бути лікарем. А, при чому тут Венс? От що ми хотіли подивитися. При чому тут Венс? Не справдяться його надії, йому дозволяють думати, що він великий всемогутній, але це трошечки не так. Ф шістнадцять буде поставлено Україні якнайшвидше, голова бельгійського Міноборони. Тео Франкен також пообіцяв Києву зброю на сто мільйонів євро. Так, Ф шістнадцять. Обіцяні. Ну, давайте так. Хороші новини. Самі додумайте вже, які, більше нічого не скажу. Тут не треба багато знати. І е, зброя на сто мільйонів євро.
Не знаю, як вони так порахували. Карти кажуть, що тут такі старі обноски і ту частинами. Ну, хоч на цьому і дякуємо. Ми з говна вже навчилися конфету робити. Так, поїхали далі. Штати надають Україні зброю для ударів у глиб Рашки. Та ви що? Посол США в НАТО Вітакер. Нова партія озброєння вартістю майже мільярд доларів уже прямує до України. сто сім гривень донат. Дякую, молодці, красавчики. Так, значить, удари вглиб, зброя прямує. Е, давайте так. Не все зі сказаного сто відсотків правда. Воно і так і потрібно було, щоб було написано. Навіть краще, ніж написано. І ми з вами почуємо, побачимо, як та зброя працює. Оце найголовніше. Гарна новина. Сьогодні Держдепартамент США схвалив продаж Данії шести комплексів «Петріот» для потреб зе ес у на вісім і п'ять мільярдів доларів. Так, Данія для нас купує шість комплексів «Петріот». А, значить, тут також не без умов. Або е, не зовсім це безвозмездно, або не зовсім це одразу вся партія, тобто видаватися буде дуже-дуже потрошечку. Єврокомісія розробляє схему передачі майже двохсот мільярдів євро заморожених активів Рашки, п'ятдесят гривень донат. Дякую, молодці. На відновлення України після війни. Вже мені, от, знаєте, подобаються вже новини, все, що буде після війни. А зробити так, щоб вже не було війни, це, ну так, складніше, ніж розписати, що буде після. Так, значить, виділяється нам на відновлення двісті мільярдів євро. Чи виділяється, як скоро, знову ж таки, і чи дійсно на відновлення підуть ці кошти? Дійсно виділяється, навіть більше.
Але нам вони не надійдуть, бо ці кошти будуть погашенням боргу або боргів, які ми взяли на себе. сто гривень донат, дякую, молодці, під час війни. Така собі допомога. Далі поїхали. Ті, хто більше шести місяців пробув за кордоном, не можуть політично називатися українцями. Нардеп Дунда. Він заявив, що велика кількість українців, які виїхали під час повномасштабної війни за кордон і не повернулися на батьківщину, найближчим часом позбудуться права бути обраними в Україні. Це буде втрата політичного, так званого політичного українця, українства. Е, значить так, люди, які виїхали за кордон, в майбутньому не можуть бути обрані на політичні посади, державні посади. Е, ну, ви знаєте, лазейку знайдуть завжди. Тим паче ті, хто хоче якось до корита дорватися. Будуть створені нові якісь організації, молодіжні, партійні, політичні, якісь соціальні нові проекти. Типу, так, ти не можеш, але у складі якоїсь отакої організації, спілки, проєкту, будь ласка, не питання. Свиня корита завжди знайде. Півтори тисячі доларів на місяць запропонували платити вчителям, нардеп Гетманцев. Щас зарплата п'ятнадцять тисяч гривень, це триста п'ятдесят доларів. Це менше, ніж в Молдові, бо там отримують чотириста вісімдесят — вісімсот. В євро... Що де? В європейських країнах це тисяча-дві тисячі доларів. За його словами, гроші на кращі зарплати вчителям є, але вони в тіні. Ну чого ж вони в тіні? Вони не в тіні, вони в офшорах, вони під матрасами, вони в шкафах набиті е, у ваших же ж колег. Е, значить так, чи є дійсно у держави вчителям підняти зарплатню і зробити її гідною у розмірі тисяча п'ятсот доларів на місяць?
Такі гроші є. Ми багата країна, ми це з вами розуміємо. Кожне правління приходить, грабує, обжирається, значить, уходить, і отак от вже не один десяток років. Тож робимо висновки, що ми з вами багата країна. Але ці кошти ніколи не будуть виділені при отих голодних ртах у влади. Тим більше будуть якісь надбавки, однозначно стовідсотково, якась копійочка буде. І знаєте, що буде для вчителів? Якийсь загальний фонд або загальна скарбничка, не, не знаю, як це пояснити з точки зору економіки, але щось таке буде. Або якась, типу, як для студентів є стипендія, да? Е, і вони різні в залежності від або навчання, або ще якихось факторів. Отак само буде щось і для вчителів. сто п'ятдесят гривень донат, молодці. Ну, така штука. Енергетична сфера, яку вже почали, почали трясти. Енергетична наша сфера, тепло, світло для українців цієї осені. Українці більше готові до якогось піздіця енергетичного, ніж наша влада, розумієте? Ну, всі розуміють, якщо ми про себе не попіклуємося, вони точно цього робити не стануть. Чи будуть перебої, відключення, графіки? Так, це обов'язково буде.
І, типа, і не тільки пов'язане з війною. А з чим це ще може бути пов'язане? З тим, що не всі при собі там, да, зверху. Так, що там, значить, осінь на полі бою якою буде? Ага. Осінь для нас із вами, для наших захисників, захисниць і для політиків. двісті гривень донат, дякую, молодці. триста гривень донат, молодці. Так, осінь якою буде на полі бою. Давайте для нас. Для нас якою буде. Дуже контрастною. Дуже контрастною, тому що з поля бою ми з вами будемо чути абсолютно феєричні якісь новини з приводу якихось, якихось або операцій військових, або операцій спеціальних підрозділів, або, напевно, вже безпосередньо з поля бою. Якісь дуже класні новини, але разом із тим ми з вами будемо знати, чути і бачити про втрати, про руйнування, про втрати і позицій, і людей. Отаке нехай давайте не збувається. Так, що там далі? Політична сфера. Політична абсолютно ні на що не здатна сфера. Що там буде? Політичне життя, політичні новини, осінь. А, а там бал сатани, де всі жирують, всі домовляються, всі знають, як краще. Але навіть їх потрясе. Потрясе велика біда, щось не, нелюдське, направлене проти беззахисних людей, це або малі, або старі, тут іншого не дано, або люди з проблемами зі здоров'ям.
Що навіть оці демони, які танцюють на кістках, вони снізайдуть і якось трошки підзамисляться над тим, що відбувається. Таке також нехай не збувається. Є С пропонує сорокакілометрову буферну зону між Україною та Рашкою. Ідея передбачає демілітаризовану територію, де могли б працювати миротворчі контингенти для нагляду за припиненням вогню. О, як завернули. За даними видання, підтримку такій ініціативі вже висловила Москва. Ні, ну якщо Москва. Однак Київ участі не підтвердив і офіційної згоди не дав. Буферна зона сорок кілометрів. Територія не буде, принаймні довгий час, не може бути буферною зоною. Територія буде чітко поділена. І вся та мразота, яка зараз лишня там є, вона звідти піде. Значить, подія, події, які будуть нам казати про те, що рашисти уходять з нашої землі. Тобто, що цьому буде сприяти? Дуже дивна відповідь, як завжди, але ж маємо, що маємо. Цьому буде сприяти заморське велике свято, яке святкують і малі, і старі. Щось схоже на Рамадан. Ну, це перше, що приходить мені. До речі, напишіть, коли він. Мається на увазі, що ця країна стане таким ключовим поворотним ну, ігроком на цій арені. Чи мається на увазі, що на цьому святі щось станеться, чи це просто дата?
Це не про це дата, безумовно, це період, в який це буде відбуватися, коли вся ця срань буде покидати наші землі. Е, і ця історія, знаєте про що? Що саме в період цього свята буде укладено угоду е, між країною, де це свято святкується, і ще якоюсь країною. І оцей союз, він буде абсолютно невигідний Кремлю, абсолютно знищуючим для Кремля. Ну окей, нам що нам? Чекаємо. Чекаємо і допомагаємо. Ми свою справу з вами знаємо. Що далі? А, Штати схвалили продаж Україні три триста п'ятдесят ракет ЕРАМ. Вартість закупівлі складе вісімдесят двадцять п'ять мільйонів доларів. Профінансують цю купівлю Данія, Нідерланди, Норвегія, додавши іноземне фінансування Штатів. Так. Продаж нам майже трьох з половиною тисяч ракет. Хто купує для нас ті ракети, той встановлює свої правила. Не всі тут з розуму зійшли. Будуть адекватні люди, які скажуть, що це вам, ми допомогли, що хочете, те й робіть. Як ви вважаєте за потрібним, де ви вважаєте херачити тими ракетами, так і робіть. Але так буде не з усіма спонсорами цієї акції. Хтось скаже, що ось вам ракети або якісь боєкомплекти до ракет, якісь запчастини до цих ракет. І тільки іспользуйте їх в аграрних цілях. Може, поле вскопайте. Ну, тобто, отакий сюр якийсь буде. Но не у всіх. Це радує. Якою буде осінь на полі бою, політичній сфері та енергетичній? Слухайте, мене прям оце свято, заморське свято, прям щось новеньке. Ми такого з вами не бачили. Напишіть, коли Рамадан. Ну, щось мені той Рамадан.